Привіт, привіт, малеча! Я вже за вами так скучив. Сьогодні хочу вам розповісти українську народну казочку про котика, цапа і барана. Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Жили-були в одного господаря цап і баран. Жили в згоді, злагоді, сіна в'язочку і ту між собою ділили, а як кого били, то тільки кота Мурлику. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом вештається та краде, що попало. Сидять собі раз цап і баран та й балакають. Аж тут, де не взявся сірий кіт Мурлика, йде та так жалісно плаче, що ж засумували цап і баран, та й питають.
А чого це ти, Мурлико, так тяжко плачеш, бе,
на трьох ніжках скачеш?
Мяу, як мені не плакати,
відповідає кіт Мурлика.
Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. Бе, а за яку ж то провину? Мяу, що я сам себе не пізнав та й бабину сметану злизав.
І знов заплакав кіт Мурлика.
Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, мяу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять, то що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу.
Заревіли, ме-ме, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколемо, через тебе ж нам погинути прийдеться. Та котик вину свою признав і о прощенні прохав. Цап і баран йому простили, і всі три рада в раду, що робити, що чинити.
Ах, брате баранчику, чи тверда у тебе голова?
Питає кіт Мурлика.
Ану, попробуй у ворота вдарити.
Баран з розгону кинувся та буц рогами в ворота. Ворота похилилися та не відчинилися. Піднявся цап рогатий бородатий та як туцнув у ворота, а ворота відчинилися. Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається, біжить цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий Мурлика. Змучився він скоро, не встигає, та й за цапом і бараном покликає. Не оставляйте мене, братчику, на поталу диким звірам, я вам за те в пригоді стану. Взяв цап, посадив кота на себе, і знову понеслись вони горами, долинами, травами, пісками.
А тут саме натрапили на скошене поле, а на полі стоги сіна, як палати стоять. А ніч була осіння, холодна. Де тут вогню добути? Радять цап з бараном. А кіт каже: вдартеся рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном, та як вдарили на себе рогами, аж іскри скочили та й на сіно впали. Загорілася ватра, тепло, гарно. Гріються цап, баран і котик біля огнища, аж дивляться, непрошений гість іде, вуйко Медведенко. Пустіть, каже, зігрітися, щось мене студить. Просимо, просимо, погрійтесь, вуйку Медведенко. А звідки йдете? Ет, ходив на пасіку та з мужиками посварився, аж боки болять, не здужаю. Іду до лисиці лікуватися. Ну, стали разом темну нічку ночувати. Медвідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри. Тільки що задрімали, аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий, та просто до стогу. Фу-фу, каже білий вовк, щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану попробуймо, хто міцніший. Заблеяли цап і баран з перестраху, а Мурлика так відізвався. Ой ти, білий вовче, князю над вовками сірими братами, не сердь нашого старшину, князя, бо він дуже сердитий, як розсердиться, то, Боже борони, ніхто його не добрухає. Он не бач, у нього бороди. В ній то і сила його. Бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Краще ви спокійно й чесно підійдіте та попросіте. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодшим братчиком, що під стогом лежить, побавитись, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили медведя і почали його зачіпати. А він як набрав сили та як вхопив вовків по два в одну лапу, а вони як заридали та застогнали. А далі якось вирвалися та давай ногами знати, аж закурилося за ними. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми ногами за ялиновий сук і повисли.
Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські, став кидати у вовків ялинові шишки та примовляти: раз вовк, два вовк, три вовк, якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів, а ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав, бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт знай своє кричить: «Тримай їх, лови їх!» Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись. Так і втекли. А кіт сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що казочка вам сподобалась. Мирного неба і солодких снів. До зустрічі!